Інформаційний день, п'ятнадцяте січня, тисяча п'ятдесят сьома доба повномасштабної війни. Наслідки атаки Росії по регіонам, вбивство в одній з військових частин на Хмельниччині, будівництво вітрової електростанції. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Росія здійснила ракетний обстріл об'єктів критичної інфраструктури на Прикарпатті. Завдяки роботі протиповітряної оборони обійшлось без постраждалих. Ситуація наразі під контролем. Сили протиповітряної оборони збили російський безпілотник над Черкаською областю під час масованої атаки на Україну. Внаслідок падіння уламків пошкоджено вікна двох будинків та автомобіль. Постраждалих, на щастя, немає. У Дмитрівській громаді Кіровоградської області уламками збитого ворожого Б П Л А пошкоджено вікна кількох житлових будинків, постраждалих також немає. Проводиться наразі обстеження території. На Львівщині є влучання в два об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалих немає, але є руйнування. Деталі згодом. Електронні направлення на В Л К будуть доступні в Резерв Плюс вже в січні цього року. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Тепер В Л К також будуть враховувати рішення експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи, які з першого січня замінили МСЕК. Оновлені положення відповідають сучасним стандартам і потребам, йдеться у повідомленні. Сьогодні Старокостянтинівська громада прощається із солдатом Бойком Віталієм Вікторовичем. Вірний військовій присязі Віталій загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Курській області Російської Федерації. Заходи із вшанування пам'яті нашого земляка будуть проводитися в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів, пізніше в селі Росолівці біля будинку, де проживав захисник, та в Свято-Михайлівському храмі Православної церкви України. Поховають Віталія на сільському кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. Вбивство в одній з військових частин, що тимчасово дислокується на Хмельниччині. тридцятишестирічний прикордонник з автомата застрелив свого командира. Цій події передував конфлікт між ними. У своїй заяві прикордонник писав, що командир був сильно п'яний та напередодні побив його з товаришем. Після вбивства і затримання підозрюваний симулював психічну хворобу. Це зрозуміли лікарі, які його оглядали. Спершу чоловік говорив про те, що це йому наказав Бог, потім про помсту, тож версії змінювались. Суд визнав його винуватим в умисному вбивстві і призначив йому покарання – дванадцять років позбавлення волі. Чоловік має також компенсувати державі п'ятнадцять тисяч сто сорок п'ять гривень шістдесят копійок витрат на залучення експерта. Станом на учора, чотирнадцятого січня, відомо, що матеріали справи передали до Хмельницького апеляційного суду і там вже відкрили провадження щодо цієї справи. На Хмельниччині розпочали будівництво вітрової електростанції. Про це в ОВА почали говорити ще восени минулого року. А учора начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін відвідав Солобковецьку громаду, де планується будівництво вітрового парку ТОВ ВЕС «Солобківці». Про це очільник розповів у своїх соціальних мережах. Проєкт передбачає встановлення вітроенергетичних установок загальною потужністю п'ятдесят сім мегаватт, які забезпечать регіон екологічно чистою електроенергією. Будівництво вітропарку сприятиме створенню і нових робочих місць, збільшення податкових надходжень та розвитку інфраструктури. У Хмельницькводоканалі повідомили про призупинення водопостачання у мікрорайоні Ружична. Там будуть виконувати планові роботи по врізці водопроводу. Орієнтовний термін завершення робіт – сімнадцята нуль нуль. Води не буде на таких вулицях, як вулиця Білокур, вулиця та провулок Зоряний, вулиця Богуна, провулок Місячний, вулиця Різдвяна, вулиця Місячна, вулиця та провулок Нечая, вулиця Космічна, Блакитна, Житецького, Кривоноса, а також провулок Молодіжний. Також у Хмельницькій середньозагальноосвітній школі номер дев'ятнадцять та у закладі дошкільної освіти номер три «Світлячок». Окрім того, за планами енергетиків, сьогодні, п'ятнадцятого січня, роботи на електромережах відбуватимуться в період з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. Без електропостачання можуть залишитися мешканці будинків на шістдесят одній вулиці у Хмельницькому. Однак через масований ракетний обстріл, який відбувся вранці, можливі також застосування графіків погодинних відключень. День лише розпочинається, синоптики прогнозують опади на дорогах ожеледиця. Вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Через ожеледицю на дорогах синоптики на п'ятнадцяте січня оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Тож будьте уважні та обережні. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.